Привіт, мої хороші! Сьогодні ми відкриваємо ось таку рубрику «Мовні ігри». Я хочу з вами пограти у мовні ігри. Ось перша гра називається «З кожного слова по одному звуку, щоб вийшло нове слово». От зараз я вам це все поясню, і ви будете грати зі своїми друзями. І так, подивимося, що я записала. Записала ось такі слова: зір, ліс, бір, марка, рамка. У мене є 5 слів. Отже, з кожного слова я беру один звук. Першого слова беру перший звук, з другого слова другий звук, з третього третій звук, з четвертого четвертий звук, з п'ятого п'ятий звук. Ну, у мене записані, бачите, слова, значить, я що записую? Букви, але чую звук. Це можна грати як записуючи, так можна і грати на слух. Дуже цікава гра. Подивіться, що у нас вийшло, коли я записала всі букви. Зірка. А тепер, мої хороші, ви послухайте наступні слова. Попробуйте на слух вибрати звуки. Перше – мало, друге – дим, третє – сир. Отже, яке слово вийшло? Давайте перевіримо. Ось я вже записала. Мало, дим, сир. Ви чули звуки, які ви вибирали? Перший звук М, другий звук Д, другий звук И і третій звук Р. І вийшло слово, я записала вже буквами, мир. Хороші мої, це, напевне, тепер наймиліше слово, коли ми почуємо вже на кінець, що в нас мир. Для чого я це роблю? Я дуже хотіла, щоб ви гралися, але не використовували телефони, тому що телефон дуже наш стомлює мозок. Ми після телефону відпочиває наша голівка аж 8 годин, уявіть собі. А коли ви пограєте в гру, то ваша голівка дуже швидко і відпочине, і буде користь, і буде гра. До зустрічі!